Привіт, творожні фанати! Продовжуємо розкривати творожні таємниці. Ви ж просили. Тож це друга частина. Передивіться в першу, хто пропустив. Чи можна творог, якщо ви не любите молоко? Так. І якщо не перетравлюєте теж, тому що там мало лактози. Як вибирати? Читаємо етикетки. Як детективи, рослинні жири? Ні. Строк придатності довший 5 днів під сумнів. Просрочений на смітник. Купили гарний, але не встигаєте з'їсти? Заморозьте. Властивості залишаються. Якої жирності обирати творог? Нежирний, краще до 5%. Що додавати? Забудьте про мед, цукор, варення, сметану. Ось що треба: ягоди, овочі, стевія, зелень, йогурт, насіння льону, кунжуту або коктейль Формула 1 – це те, що треба. Творог багатий на кальцій, тож чи треба його їсти багато? Ні, він на кальцій багато, але потрібно ще Д3, магній, фосфори, навіть тренування. А кальцій є і в кунжуті, і обов'язково в комплексах вітамінів.